Ну, давайте почнемо з проблеми. У нас в країні, відповідно, склалися достатньо важкі обставини, які породжують цілу низку проблем. І одна з основних цих проблем є працевлаштування ветеранів. Дасть Бог, буде мир, і ветеранів буде більше, які будуть повертатися з фронту, і суспільство зіткнеться з необхідністю їх працевлаштування. І, власне, це наше завдання. Тобто це те, що ми їм винні, ми зобов'язані забезпечити, аби вони в мирному житті себе знайшли і були корисні для себе передусім, ну і, безперечно, для суспільства. На сьогодні, за заявами ветеранських організацій, кожен третій ветеран, він стикається так чи інакше з проблемами в працевлаштуванні, які викликані саме тим, що він брав участь в бойових діях, і, власне, це є відповідною проблемою при працевлаштуванні. З огляду на зазначене, ми повинні з вами передбачити механізм, який би виконував завдання їх працевлаштування. І, безперечно, тут мова не може йти про відповідальність працедавця, бо, власне, працедавець ні в чому не винен. Тут мова повинна йти про те, що всі ми, і держава, і бізнес повинні зробити внесок в те, аби наші ветерани, люди, яким ми винні, були працевлаштовані і мали гідне джерело для життя себе і свого, і своєї родини. І, власне, те, що я пропоную, це внесок, який роботодавці повинні здійснювати в фонд, відповідний державний фонд у випадку, якщо вони не працевлаштовують ветеранів згідно квоти. Квота достатньо проста. Якщо ми говоримо, що підприємство має до 8 працівників, то жодних квот немає. Якщо від 8 до 25 – це один учасник бойових дій, ветеран. Якщо ми говоримо про більше 25 осіб на підприємстві, то це 5%. Якщо підприємство виконує цей норматив, то держава з цього самого фонду або з державного бюджету відшкодовує цьому підприємству всі податки, сплачені на заробітну плату ветеранів. Тобто мова йде про податок на доходи фізичних осіб і мова йде про єдиний соціальний внесок. І тим самим держава заохочує роботодавців брати на роботу ветеранів. При цьому сама держава, за моїм законопроектом, зобов'язується приймати на роботу до, вірніше, від не менше 10% від штатного розкладу державного органу осіб, учасників бойових дій.